Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео я буду проходити челендж «Малюю дванадцять годин». Зараз дванадцята нуль дев'ять і з цього моменту починається відлік часу. Робіть собі чай або каву і поїхали! Тут буде декілька фрагментів спідпейнтів з тих малюнків, що я встигла намалювати за цих дванадцять годин, але дочекайтесь кінця, там будуть всі малюнки, які я зробила за цей день. Перший у нас буде ось така дівчинка в сільському стилі. На ній дуже цікавий светр, який мені дуже сподобався, і на ньому зображені гуси та яблука, сердечки та якісь квіти. Кольорова гама тут більш така пастельна. А поки я малюю, розкажу вам, як проходив челендж. В перший раз у мене вийшло більше робіт, тому що мій скіл та наявність такої кількості арт-матеріалів відрізнялась і була набагато меншою. Не дивно, тому що навіть зараз один мій малюнок може займати дванадцять годин, і я дуже сильно хвилювалась, чи не намалюю я замало робіт за цей проміжок часу. Але я вирішила, що буду використовувати деякі обмеження, щоб в мене були роботи більш простіші в такому скетчевому форматі, але щоб робіт було трошечки більше. Якщо ви дивились моє останнє відео з оглядом на скетчбук, ви пам'ятаєте, що одна моя робота там зайняла дванадцять годин, і я переживала, щоб і тут не вийшло одна-дві роботи. Але зробивши такі собі обмеження, робіт, звісно ж, вийшло набагато більше, ніж одна чи дві. Перших десь три години все йшло як звичайно, тому що це мій звичайний проміжок часу, коли я малюю три-чотири години. Мені було це, в принципі, не складно, але вже починаючи десь з п'ятої-шостої години, я вже почала відчувати, що отак, ще цілих шість годин мені малювати після цих шести, що вже пройшли. Фізично мені не було тяжко, мені, в принципі, звично малювати таку кількість годин. Але от морально якось мені стало трохи нудно. Мені треба було з пустого аркушу зробити, можна сказати, скласти пазл, щоб на ньому щось з'явилось, і робити це постійно. Якщо ви довго малювали, я думаю, ви мене зрозумієте. А особливо в таких більш тяжких роботах, як ось цей портретик, це просто щось. Спочатку це були олівці, потім я подумала, що мені не зовсім тільки олівцями подобається, бо я не працюю тільки олівцями, у мене змішана техніка. І я подумала, що не буду там щось із себе таке робити, і зроблю все ж таки в змішаній техніці, додала трохи акварелі, щоб тон затемнити, а також трохи маркерів, ну, як завжди, в принципі, я і моя змішана техніка. Тому, щоб не сильно втомлюватись, я додавала як і більш складні роботи, так і більш швидкі та легкі.
В мене було багато ідей, що малювати на цьому челенджі, і я вирішила, що завчасно оберу собі референси, тому що я знаю, як довго я їх шукаю, і за день до цього я цілу годину витратила, щоб знайти референси для цього челенджа. І добре, що я зробила це завчасно, тому що це б зайняло дуже багато часу під час малювання. Також у мене була ідея цілий день малювати тільки анатомію чи щось, наприклад, якісь фігури, якісь портрети. Наприклад, як знаєте, є ще челендж сто днів сто портретів. Я хотіла за день намалювати купу-купу портретів, щоб трохи прокачати свій скіл в малюванні. Але я подумала, що о ні, я дуже не люблю ось цю одноманітність і, можливо, якщо ви, звісно, хочете, то зніму потім окремо таке відео, наприклад, сто фігур чи сто портретів. Я бачила, що на ютубі вже є такі відосики, тому якщо вам цікаво побачити щось подібне від мене, то пишіть в коментарях, я до вас обов'язково прислухаюсь. На цей раз я обрала також дванадцять годин, а не двадцять чотири, хоча по факту це все ж таки двадцять чотири години челендж. Але колись я все ж таки спробую малювати так довго, тому що мені здається, це трохи цікаво і незвично для організму свого влаштувати такий челендж. Також я дуже боялася, чи не буде в мене артблоку, тому що пару років тому мене все ж таки після такого челенджу схопив артблок аж на цілий місяць. Але сподіваюся, що на цей раз нібито я сьогодні себе відчуваю добре і сподіваюся, що повернусь до малювання за день-два. Все ж таки хочу дати собі невеличкий відпочинок, тому що заставляти себе після такого челенджу малювати одразу ще, мені здається, не дуже добре, тому я вирішила, що день-два відпочину, а потім буду бачити. Якщо захочу малювати, то буду. Якщо ні, то також себе заставляти не буду. Також за останній тиждень чи два я помітила, що в мене не те, щоб змінюється стиль, але мені хочеться додати більш криючих фарб, тому що те, що я малюю, воно якось не співпадає з тими матеріалами, які для цього потрібні. Навіть ось в цьому портреті мені здається, що якби в мене була гуаш, то це було б просто чудово, тому що на днях я також малювала портретик один акварелью і олівцями, і воно не зовсім те, що я хотіла. Мені довелось додавати дуже багато акрилу, і тоді в мене все вийшло. І зараз я думаю над тим, щоб придбати собі ще гуаш і додати в свій стиль трохи криючих фарб. Як ви на це дивитесь? Може, якийсь огляд хочете від мене? Пишіть в коментарях обов'язково. Також хочу вам дати декілька порад від себе, якщо ви також захочете проходити цей челендж. І найважливіше це те, що до нього треба трошки приготуватися.
Перше, це обов'язково оберіть собі референси. Як я вже й казала, я цілу годину за день до того витратила для того, щоб їх обрати. Також можете написати собі цілий список, і тоді вам буде набагато простіше не відволікатись на вибір референсів під час малювання. Друге, це придумайте, чим ви будете малювати. У мене, в принципі, це змішана техніка, тому всі мої арт-матеріали завжди зі мною. Але якщо ви там малюєте чимось одним, але потім посеред челенджу захочете чимось іншим помалювати, вам потрібно буде це все знов розкладати перед собою, тому завчасно візьміть всі арт-матеріали, які ви плануєте малювати. Також третя моя порада – це трошки відпочивайте. Треба трохи розходжуватись, вставати зі стільця чи з дивана, на чому ви дивлячись малюєте, тому що у вас втомлюється спина, може почати боліти голова, тому п'ять хвилин в одну годину, я думаю, можна собі давати відпочинок. Не забувайте також їсти і дихати свіжим повітрям. В цілому мені на цей раз набагато більше сподобалось малювати, і також те, що в мене вийшло, відсотків на дев'яносто мені подобається, тому що остання робота, вона просто малювалась за тридцять хвилин, я бачила, що в мене вже дуже мало часу лишається, і вона така трохи в скетчовому форматі, а я думаю, ви знаєте, що я просто не можу себе пересилити, щоб робити щось таке більш несерйозне, таке більш просте. Мені треба от постійно все довести до того, щоб мені в голові це подобалось. І це трохи проблема, тому що, блін, та постійно робити такі довгі роботи і не дозволяти собі робити скетчі – це така собі історія. Тому цей челендж також мені трошки поміг е, зробити різноманіття різних е, складностей роботи в цьому скетчбуці. Та дозволяти собі робити звичайні прості скетчі та більш такі прості роботи. Як, наприклад, ось ці фрукти, які я зробила, звичайно, е, накрапавши аквареллю. Що ж, підведемо підсумки, хочу вам показати, що я намалювала за дванадцять годин. Цю дівчинку ви вже трошки бачили, я її домалювала, а також додала надпис з пісні Лани Дель Рей. Люблю так додавати щось до малюнків, щоб він здавався більш таким довершеним, більш таким цікавим. І мені здається, що тут також ці такі пастельні літери чудово сюди підходять. Далі я вирішила зробити ось таку ось сторіночку з анатомією, мені здається, це також дуже корисно. Використала червоний та синій олівчик. Сподіваюсь, вони вам сподобались. На них у мене пішло десь хвилин сорок. Наступною це ось така дівчинка, вона нібито як біжить від когось, і тут також е, слова з пісні Лани Дель Рей. Просто дуже люблю Лану Дель Рей, окей? А також хочу сказати, що цю позу я намалювала сама без референса.
Наступна робота також ось така дівчинка, також збоку зробила колаж. І, боже, на цій роботі мені вже ставало складно малювати, чесно, це вже десь шоста година малювання, тут уже складно. Далі в нас ось такий ось портретик, ви вже бачили шматочок з-під пейнта, але я його ще домалювала, і ось таким ось він вийшов. Сподіваюсь, він вам подобається. Тут я використала більше олівця, аніж я виконую це завжди. Наступними я вам покажу ті фрукти, ви також бачили шматочок, але тут вони вже домальовані, тут їх більше. Щоб заповнити порожній простір, я люблю дописувати різні слова з пісень. Також вийшло в такому скетчевому форматі, і це мені, до речі, дуже подобається. В майбутньому хочу, мабуть, теж зробити щось подібне, експериментуючи уже з іншими фруктами. А ось і ця дівчина, яку я намалювала за тридцять п'ять хвилин. Ви просто не уявляєте, з якою швидкістю я її домальовувала, і тому вона, мабуть, в такому найбільше скетчевому форматі, це просто капець як тяжко було. Що ж, ось такий челендж в мене вийшов. Загалом вийшло сім робіт. Сподіваюсь, вони всі вам сподобались та сподіваюсь, що вам було цікаво дивитись це відео. Дякую вам за підписки та лайки. Я вас всіх дуже люблю. Па-па!